Так, по оприскувачу, дивіться, вісімсот літр, вісімсот тут, ну, чуть-чуть більше буде влазити. Рама, квадрат, тут угольник, блін, не знаю, привезли, мав бути гнутий швеллер, типа, блін, от такий. Але водитель каже, ці йдуть віракси от такі. Марсепласт, wirax, все вчіплено. Штанга типа посилена, але аля двоєчка метал. Бачу, робота біля нього трошки буде. Тут з мішалкою, все, як обично, все. Ну, все тут всередині. Коротше, запасна дуже форсуночка, каже водитель. Рама, блін, детська вообще на нього. Така, як була у нас десь на тому. Рукомойник такий от. Вчіпляний на болтику, блін, буде, наверное, бігти бочка ще. Це на насос. Насос взагалі детський. Крутиться то він тяжко, але він такий легенький. Той, що у нас старий був, на чотириста літрів ще. В два рази цей одною рукою піднімає, той двома еле ніс. Ну, от таке. Штанга усилена чотирнадцять метрів стабілізатором. Не знаю, як там вона буде працювати. Зразу її оділи сюди, бо через верх, поки краном знімали. Форсунки взяв обичні, бо, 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 бо буде треба, поміняємо. Зразу як у джета, там будемо дивитися.